Тихий недільний день був огорнутий спокоєм. Здавалося, сама природа застигла у примиренні, і ніхто не міг навіть припустити, що саме в цей момент, на висоті лише тридцяти п'яти метрів над землею із шаленою швидкістю понад дев'ятсот кілометрів на годину, долаючи повітряний простір над ворожою територією, летів український винищувач. Це була не просто розвідувальна місія чи рутинний обліт, а операція, настільки ризикована та зухвала, що навіть у військовому командуванні її успіх оцінювали як малоймовірний. Здійснення цього плану здавалося актом відчаю, продиктованим лише надзвичайно високими стратегічними ставками. Метою екіпажу винищувача типу Міг двадцять дев'ять були три ключові споруди. На перший погляд, це були звичайні інженерні об'єкти, але насправді ці три понтонні переправи, перша біля балки Журавка у Луганській області, друга біля населеного пункту Терни і, нарешті, третя, що стояла неподалік Новосадового у Донецькій області, утворювали критично важливий ланцюг постачання. Ворог готувався саме цими маршрутами перекинути велику кількість бронетехніки для здійснення масштабного наступу, який міг змінити хід усієї кампанії. Успішне ураження цих трьох цілей одночасно означало б повний зрив підготовленого противником плану, і це завдання мав виконати лише один єдиний літак. На пілонах модернізованого радянського винищувача, який пройшов глибоку модернізацію, висіли шість керованих авіаційних боєприпасів, по дві бомби на кожну визначену ціль. Кожна з них являла собою високоточну авіаційну бомбу масою двісті п'ятдесят кілограмів, оснащену сучасною системою наведення. Це була не імпровізація, а результат місяців ретельного планування, що нагадував складну хірургічну операцію. Пілот, ім'я якого ми не знаємо, відчував кожну тонну своєї машини, а його пульс був таким же рівним, як і рев форсажних камер. Він знав, що найменша помилка стане фатальною. Коли літак увійшов у зону дії протиповітряної оборони, усе змінилося. Тут не було місця кінематографічним трюкам, тут була лише сувора реальність. Кожен із трьох мостів охоронявся щонайменше однією зенітно-ракетною системою ближнього радіусу дії. Серед потенційних загроз були як мобільні зенітні ракетно-гарматні комплекси «Панцир», так і більш важкі Тор М два та переносні зенітно-ракетні комплекси, включаючи «Ігла-С» та «Вербу». Ці системи не прощали жодної помилки. Щоб залишатися невидимим, пілот продовжував летіти на мінімально можливій висоті.
усього тридцять п'ять метрів. Літак летів настільки низько, що його крила, здавалося, ледь не торкалися верхівок дерев, а лінії електропередач промайнули просто над кабіною. Він використовував кожну складку рельєфу, кожну балку і височину як імпровізований щит, ховаючись від ворожих радарів у тіні землі. Це вимагало виняткової майстерності та повної концентрації, адже на такій швидкості реакція мала бути миттєвою. І ось на обрії з'явилася перша ознака того, що ворог його помітив. Це була не ракета, а загрозливий глухий сигнал. Атака була спрямована на його нервову систему. Система радіоелектронної боротьби «Красуха-чотири» активізувалася, намагаючись заглушити навігаційні сигнали та вивести з ладу джі пі ес-наведення. Літак, по суті, став сліпим, але пілот не здригнувся. Він миттєво переключився на інерціальну навігаційну систему, стару, перевірену часом, але абсолютно надійну і нечутливу до радіоелектронних перешкод. Пройшло ще кілька напружених хвилин. На бортовому годиннику була шістнадцята година тридцять хвилин, коли винищувач вийшов на першу ціль – міст біля балки «Журавка». Ворог ще нічого не підозрював. Елемент несподіванки все ще працював на користь пілота. Саме тоді він виконав класичний, різкий маневр для високоточного скидання боєприпасів. Він стрімко підняв ніс літака з тридцяти п'яти метрів до висоти однієї тисячі восьмисот метрів, майже вертикально. Дві бомби відокремилися від крил. У ту ж мить їхні реактивні двигуни ввімкнулися, і вони пішли вперед, долаючи відстань приблизно одинадцяти кілометрів до цілі. Реакція ворога була блискавичною. Радар комплексу «Панцир» нарешті захопив ціль. Ракети-перехоплювачі були запущені. Гармати також відкрили вогонь, розрізаючи повітря зливою трасерів. Одна з бомб була збита та вибухнула в повітрі, але друга прорвалася. Пряме влучання, оглушливий вибух. Міст було зруйновано, першу ціль знищено. Успіх був досягнутий, але ціною повного викриття. Саме в цю секунду все змінилося. Сюрприз зник. Щойно пролунав перший вибух над балкою «Журавка». Весь повітряний простір у радіусі десятків кілометрів спалахнув на ворожих радарах. Винищувач Міг двадцять дев'ять став ціллю номер один. Його присутність була відома, і ворог був розлючений. Але часу на роздуми не залишалося. Попереду були ще два мости, і пілот розумів, що тепер кожен метр польоту буде набагато складнішим і небезпечнішим.
До наступної цілі, мосту біля села Терни, залишалося приблизно сімнадцять кілометрів. На такій швидкості це становило менше ніж дві хвилини польоту. Пілот знову різко пішов униз, буквально втискаючи машину в рельєф, повертаючись на висоту польоту над верхівками дерев. Він розумів, що тепер кожен поворот може стати останнім. Вся система протиповітряної оборони району була переведена в режим повної бойової готовності, і в будь-яку мить його могли виявити. І раптом пролунав тривожний сигнал, який не мав жодного стосунку до радарів. Це була інфрачервона загроза. Група ворожих бійців, які причаїлися у лісосмузі, випустила ракету з переносного зенітно-ракетного комплексу. Жодних радіохвиль, лише тепло. Це була ракета, яка наводилася за тепловим слідом двигуна. Система виявлення теплових загроз спрацювала миттєво. Силует ракети, немов вогняна комета, стрімко наближався ззаду. Пілот відреагував без жодної секунди зволікання. Система захисту скинула серію теплових пасток, магнієвих факелів, які були значно гарячішими, ніж двигун літака. Водночас він виконав різкий маневр, що викликав перевантаження у дев'ять джі. Літак різко змінив курс, а ракета, втративши свою справжню теплову ціль, накинулася на приманку і вибухнула у повітрі, розсипавши яскравими іскрами. Через лічені секунди винищувач наближався до другої цілі. Повторити попередній маневр, різкий набір висоти, тепер було неможливо. Противник був готовий. Локатор комплексу «Панцир» вже вів його. Спроба вистрибнути вгору на дві тисячі метрів була б вірною смертю. Пілот ухвалює рішення атакувати низько і максимально швидко. Швидкість була на межі, висота лише близько ста п'ятдесяти метрів. Прямий захід, без жодного відхилення. Оборона ворога відкрила щільний вогонь. Повітря прошивали трасери, кулі свистіли біля самої кабіни. Але Міг двадцять дев'ять не відхилявся. Захід мав бути точним, бездоганним. Дві бомби відокремилися від пілонів. Система наведення працювала в інерціальному режимі, оскільки координати цілі були закладені заздалегідь. Через кілька миттєвостей пролунали два вибухи. Міст у Тернах був зруйнований, друга логістична артерія перерізана. Пілот рвучко виводить машину з-під обстрілу, виконуючи маневр ухилення. Він відчуває, що його ресурси закінчуються, боєкомплект захисту майже вичерпаний, і ще один пуск ракети, і захищатися буде нічим. Але зупинятися не можна, попереду. Останній етап, найнебезпечніший. Залишалася остання ціль – міст біля села Новосадове.
Противник тепер був повністю мобілізований. Кожен радар, кожен розрахунок протиповітряної оборони знав, що в небі перебуває одинокий МіГ. І цей МіГ двадцять дев'ять щойно знищив два критичні об'єкти, зірвавши графік майбутнього наступу. Його не просто чекали, на нього вже полювали. Пілот знав, що входити в зону атаки зараз – це майже самогубство. Залишилися лише дві бойові одиниці на підвісці та майже порожній комплект захисних засобів. Але саме в такі моменти проявляється не просто майстерність, а незламний характер. Він не відступив. Зенітна система «Панцир», яка прикривала третій міст, супроводжувала ціль уже понад дві хвилини і в будь-яку мить могла відкрити вогонь. Підійти до цілі відкрито означало б не мати жодного шансу. Пілот знайшов єдиний можливий варіант – скористатися лінією пагорбів. Це був природний рельєф, за яким можна було сховатися від радарів аж до самого моменту атаки. Він тримався за це природне укриття до останнього, вичавлюючи максимум з можливостей своєї машини, і коли до цілі залишалися лічені секунди, він різко виходить із-за укриття під абсолютно незвичним кутом. Цей підхід не передбачався стандартною тактикою і саме тому спрацював. Не втрачаючи жодної частки секунди, він скидає останні дві бомби майже в режимі бриючого польоту. Вони йдуть до цілі на мінімальній висоті по пласкій траєкторії, а сам літак на форсажі з максимально можливим прискоренням зривається вгору і вбік, ухиляючись від куль та можливих ракет. Так, ракети дійсно були запущені, але їхні системи не впоралися. Швидкість літака, різкий маневр і мінімальний проміжок часу між виходом із укриття та скиданням зробили захоплення цілі майже неможливим. Через кілька секунд пролунали два спалахи в районі третього мосту. Влучання підтверджено. Усі три цілі знищені. Завдання виконано. Тепер залишався лише відхід. Скинувши все озброєння, літак став легшим і розігнався майже до швидкості півтори швидкості звуку. Він знову пірнув униз, облітаючи всі активні зони та залишаючи територію, насичену ворожими засобами протиповітряної оборони. Уся операція від моменту входу в зону дії ворожого П П О до виходу тривала приблизно дев'ять хвилин. Один літак, шість боєприпасів, три критичні удари. Але стратегічний ефект цієї зухвалої місії був колосальним. Уся підготовка до масштабного наступу ворога була відкладена щонайменше на чотири доби, а для оборони це ціла вічність. Це був ризик, що межував із безумством, але водночас це був холодний вивірений розрахунок, підкріплений нелюдською витримкою, досвідом і незламною волею пілота.
Такі операції не завжди потрапляють на перші сторінки підручників, але саме вони вирішують результат цілих кампаній, доводячи, що один воїн, що йде проти цілої системи, здатен здобути перемогу.